Усім всім всім привіт! Ви на каналі StrilkaS. І сьогодні я перевдягаю та розповідаю вам про комуну найкращих друзів навіки. Комуна складається з трьох симів і символізує молодих людей, які тільки починають будувати своє життя, живуть разом і підтримують один одного у досягненні своїх мрій. Вона складається з Summer Holiday, Тревіса Скотта та Ліберті Лі. До речі, це вперше, коли чат джі пі ті не впорався з моїм запросом. Він переплутав цю комуну з комуною сусіди, і навіть після моїх уточнень він все одно не зміг розібратися, поки я сама не написала йому чітко, хто де є, і тоді нарешті він розібрався і надав мені потрібну мені інформацію. Тому чат джі пі ті це надзвичайно круто, легко і зручно, але не забувайте, що це всього-навсього збір інформації з усього інтернету, а в інтернеті дуже багато неточної інформації, тому перевіряємо. Я почну з Summer Holiday. Її життєва ціль – це подруга всього світу, бо вона товариська, весела і спортивна. Вона любить спорт і також вона дуже соціальна і полюбляє спілкування та організацію вечірок. І я думаю, що також вона любить змішування напоїв. Її улюблені кольори – жовтий або рожевий. Це яскраві і життєрадісні кольори, що відповідають її веселій і активній натурі. Їй до вподоби поп-музика або танцювальні хіти, які надихають її на рух і веселощі. Тож їй притаманний спортивний або легкий літній стиль. Тож, коли я почала її перевдягати, я вирішила, що в неї будуть яскраві кольори, тож обрала для неї яскраві спортивні речі. Саммер енергійна і позитивна, вона завжди приносить радість у компанію. Зробила їй нігтики недовгі, але пофарбовані в різні кольори. Я спочатку не хотіла їй робити яскравий макіяж, думала, що це не вписується в спортивний стиль, типу цей стиль про зручність, а макіяж це незручно, тому додала їй такий більш легкий денний макіяж. Вона обожнює спорт, вечірки і гарний настрій. Вона завжди додає світла і тепла у взаємини друзів. Тому не дивно, що Summer Holiday перекладається з англійської як літня відпустка, тому що це ідеально підходить під її характер. Для офіційного наряду я зробила більш такий офісний стриманий стиль, тому що мені здалося, що це зручно для неї. Обрала такий жовтий сонячний колір піджака, невеликі підбори і також не сильний мейкап. Вона часто стає серцем дому, оскільки саме вона зазвичай ініціює спільні заходи, такі як вечірки чи походи на природу. Зі спортивним одягом все доволі легко, простий зручний хвост, майка кольорова. Єдине, що я провозюкалась зі штанами і шортами, не могла обрати, обрала такі, хоча не одразу хотіла, але в них в неї така прям Попка, те, що треба. Ви побачите її прес, вона дійсно накачана. Додала ріснички, тіні і, в принципі, все. Для спального одягу я нікому не обирала білизну, тому що вони живуть втрьох, тобто має бути щось таке, щоб вона могла в ньому ходити по дому серед своїх друзів. Тому я просто обрала піжаму в рожевенькому кольорі і тапочки. Ох, подивіться, які класні вишиванки. Я не могла їх знайти для минулого відео, але вони дуже красиві. Одяг для вечірки я обрала теж дуже легкий, простий і такий жовтий, сонячний. Мені здається, їй дуже підходить. Ось тут ви можете побачити, який в неї прес. Вона реально накачана. Варіантів купальників тут небагато, тому я брала якийсь більш стандартний, звичайний яскравий купальник і заплела хвостик для зручності. Для спекотної і холодної погоди одяг підбирається сам, автоматично. Тому підв'язується рандомний одяг, і те, що було далі, не приймайте це <laughs> на рахунок Саммер, це не її стиль. Це просто рандомно вийшло саме трешове. Тут я її обрала маєчку, спідничку, мені хотілося спідницю, тому що мені здається, все-таки вона має любити спідниці, хоча шорти це і зручніше. Тому обрала таку жовту, зелену, яскраву таку гамму. Знову різнокольорові нігтики. Не могла обрати які окуляри. Довго не могла, <laughs> напевно, довше, ніж весь одяг. І зараз все-таки я б, напевно, обрала інші. Але, ну, ці не специфічні, вони нормальні. І от переходимо до зимового одягу. Ну, от, да, я про це казала. <laughs> Так як в мене нема сезонів і нема снігу, я не вважаю за потрібним е, вдягатися як під нашу зиму, тому я вдягаю персонажів під просто прохолодну погоду, тому в мене тут голі ноги, в принципі, спідниці. Це нормально. Хоча все одно колготки хоч трошки довдягла. Щодо цих ботинок, я сумнівалася, мені здається, це не зовсім в її стилі на такій платформі, але мені ну дуже вписувалися під цю спідницю. Ці ботинки вирішила залишити. І зробила тут чомусь прям найяскравіший для неї макіяж. Ну, чому ні? Хотілося виділити її. Ось такий образ в мене вийшов. В принципі, мені подобається. Мені не зовсім подобається її зовнішність загалом, і мені здається, я не до кінця впоралася з тим, щоб передати її характер через всі набори одягу. Але щодо повсякденного одягу, мені здається, що цей образ для неї найбільше підходить. Переходимо до Тревіса Скотта. Життєва ціль в нього комп'ютерний геній, він обдарований, дружелюбний і чомусь самовпевнений, хоча він ніби має бути сором'язливим, як мені написав чат джі пі ті. Обожнює відеоігри та програмування.
Його улюблені кольори – зелений або бірюзовий, вони символізують технології і креативність, що відповідає його захопленню програмуванням і технікою. З музики слухає електроніку або іноді навіть хіп-хоп. Стиль одягу казуальний і трохи хіпстерський. Я його чогось бачу саме з таким довгим волоссям, трохи неряшливим і в таких худі або якихось широких светрах, і в таких широких, можливо, навіть неряшливих штанах. До речі, ось ще одна вишиванка красива. Найскладніше, напевно, було з повсякденним одягом, тому що мені просто ці кольори не личили один до одного, просто ніяк. Я підбирала, підбирала, а мені всі сірі різних відтінків, і мені дуже не подобалось, що виходило, тому я туди-сюди постійно клацала одні й ті самі варіанти і не могла визначитись, який мені найменш не подобається. Ну, ось можете побачити, що я обрала, і, якщо чесно, ну, мені не дуже подобається. З офіційним стилем теж, ну, якщо піджак, то обов'язково має бути таке звичайне кольорове поло, тому що його не має сильно хвилювати стиль. Цікавий факт, що хоч і комуна називається «Найкращі друзі навіки», у них немає між собою дружніх стосунків. У них, по суті, взагалі немає будь-яких стосунків, не романтичних, не дружніх. Тому це дає можливість гравцю розвивати стосунки в будь-якому напрямку. Тобто у нас є дві дівчини і хлопець. І ви можете зробити любовний трикутник, можете залишити їх друзями, можете закохати один в одного і так далі. Тобто гравці розважаються хто як захоче. Ну, зі спортивним одягом все просто. Яскрава синенька футболка, шорти, кросівки, шкарпетки, все по стандарту. Єдине, що я змінила зачіску на більш таке брудне і неряшливе волосся. А ще мені подобається одяг для сну, просто зелена майка і забавні штани в зірочку. Не знаю, виглядає затишно і він доволі тут доволі нічого такий. Одяг для вечірок теж такий простий і навіть трохи неряшливий. Чому неряшливий? Тому що для мене оці шльопки і шкарпетки виглядають <laughs> трохи дивно, але мені подобається. Ну, не знаю, мені здається, це в стилі Тревіса отак от вдягнутися на вечірку, бо, на мій погляд, його взагалі не має парити його зовнішній вигляд. І він просто вдягає, що є в шафі приблизно. Тут просто я обрала шорти. До речі, ви можете помітити, я трохи накачала для чоловіків одягу. Дуже мало, але я дуже довго сиділа і обирала нормальний чоловічий одяг, то хоч щось. Оці дебільні окуляри, я просто мала їх обрати, вони ідеально йому пасують. Я прям вірю, що він їх носить. Тут я підбирала футболку, щоб був принт з якоюсь грою чи з якимось логотипом. Мені хотілося показати цим, що він геймер. Тому ця чорна футболка з ХП мені здалася дуже прикольною, Але вона мені нікуди не йшла, тому я її просто замінила на гавайську сорочку. Ну, вона не гавайська, але на таку а-ля пляжну сорочку, прості шорти, шльопки і, в принципі, виглядає дуже гуд. Але, знов-таки, не підкреслила його геймерність. Думала щодо шляп, але, на жаль, на таке волосся шляпи не працюють. Але, бачите, хоч в зимовому одязі я взяла якийсь светрик з якимось принтом. Давайте зробимо вигляд, що це якась гра. Тож такі образи у мене вийшли. З Тревісом закінчили, переходимо до Ліберті Лі. Вона мегамозок, також обдарована, гік, полюбляє читати і незграбна. Ліберті – інтелектуалка, яка обожнює технології, науку і книги. Вона трохи інтровертна, але завжди готова допомогти друзям. У грі її часто можна побачити з книгою або за обчисленнями. Улюблені кольори – синій або фіолетовий, що символізують інтелект, спокій і творчість, що пасує до її любові до науки та книжок. Музику любить інструментальну або класичну. Вони допомагають зосередитися. Мені сподобалась спочатку така зачіска, де в неї за вухом ручка, але мені не сподобалася жодна зачіска, де немає чолочки. В неї дуже кругле обличчя, і я обрала такий простий хвостик з чубчиком. Стиль одягу в неї простий і зручний, із нотками гік-культури. Але, судячи по тому, який обрали їй стандартний одяг, він доволі без смаку і екстравагантний, і я намагалася цього притримуватися. В принципі, можете побачити її стандартний одяг, він доволі нетиповий, тому я намагалася притримуватися якоїсь нетиповості в деяких моментах. Ну, типу чогось такого яскравого і, може, трохи немодного. Але також притримувалася, щоб одяг був зручний і такий, може, більш домашній. Обрала отаку кофтинку, теж а, тут з сердечками, з ха пе. Це відображає те, що вона полюбляє відеоігри. І ось такі ніби домашні, чи то пижамні, чи то спортивні штани, на яких є космос. Це наука, логічно. Тож через цей одяг, я думаю, мені вдалося передати її характер. Також я помітила, що в неї дуже багато браслетів на всіх одягах, дуже багато. І я постійно намагалася додавати їй якісь браслети. А також я спочатку думала її взагалі не фарбувати, тому що це, як на мене, не вписується в її характер, але вона дуже-дуже нафарбована по стандарту, тому я вирішила, от ви бачите, <laughs> дуже нафарбована, тому я вирішила все-таки додавати їй макіяж. Ну, не змогла я їй додавати такий яскравий макіяж, не змогла. Тому додала більш скромний макіяж. Тут мені хотілося якусь сукню їй обрати, і знайшла таку сукню. Так, вона не супер незвичайна, але вона така проста, футболка зверху сукня не відкрита, мені здається, їй підходить, і якраз в її улюбленому синьому кольорі.
І, звичайно, додала браслети. Тут вона взагалі вийшла така миленька, симпатична, мені подобається. Це, напевно, найспокійніший її одяг з усіх. Ліберті має азіатське коріння, і її унікальний стиль додає їй шарму. Вона ідеально збалансовує більш екстравертних Саммер і Тревіса. А тут я дізналася, що якщо приблизити, то вона не буде шевелитися, уявляєте? Так набагато легше фарбувати. <laughs> Ну, спортивний одяг, все просто. Я хотіла спочатку отаку кофту з сердечками на замочку, але мені нічого до неї не йшло, то я обрала просто футболку. Шукала спочатку шорти, щоб вони були на низькій посадці, але не ублюдські, і підходили під цю кофту. Я так і не знайшла нормальне співвідношення кольорів, тому довелося замінити просто на звичайну футболку, на жаль. Але шорти, бачите, такі мі-мі-мі з малюночками. Тут, в принципі, додала рум'янець, ну це типу природний рум'янець після бігу, знаєте, червоні щічки. І, в принципі, підводку, і сильно не фарбувала, все-таки це спортивний одяг, не бачу сенсу фарбувати. Для сну я вже заздалегідь бачила, що я їй оберу. Підібрала зачіску таку з розкуйдоженим розпущеним волоссям, і я вже знала, що я оберу ось такий костюмчик, мені здається, я, я вірю, що вона в такому спить і ходить. Тому це було, напевно, найпростіший підбір наряду. Хоча для вечірок теж я сильно не шукала, я знайшла одразу такий костюмчик, просто футболка, спідниця. Можливо, занадто стильно для неї. Тому я відмовилася від підборів. Я одразу вдягнула їй шкарпетки з сердешками і шукала вже взуття під ці шкарпетки. Ну, тут я її прям розмалювала, трошки тіни, трошки губ. Чорне взуття мені взагалі тут не пасує, от реально, але ну, не було іншого. Біле було не дуже, а це було єдине. Так що так. З купальником все просто, це мав бути, на мій погляд, закритий купальник, бо вона така більш інтровертна, сором'язлива, якісь смішні окуляри і готово. Цей одяг взагалі я обрала дуже просто, а потім виявилося, що я для Саммер таку саму майку підібрала, причому теж для жаркої погоди. Але це я вже помітила, коли їх фоткала, тому тут буде так. Як ви бачите, простий одяг, не шорти, джинси, але вони такі широкі, провітрювані. В синіх тонах, бо це її улюблений колір. А ось тут я повозилася, тому що я дуже хотіла якісь дуже кольорові, яскраві лосини і туніку якусь, чи дуже довгий светр. Я ніяк не могла підібрати. Мені хотілося щось дуже яскраве в її стилі. Багато варіантів думала. Мені дуже хотілося прямо яскраво рожеві чи яскраво сині. І мені хотілося оцей светрик, але ззаді був гігантський виріз, і він мені не сподобався, і я поміняла светр. І я, коротше, довго перевдягала, крутила туди-сюди, обирала, не могла зрозуміти, як мені подобається, бо я хотіла яскраве.
І, якщо чесно, я піддалася своєму смаку і я не зробила яскраві. Зараз я передивляюсь, і все-таки, якби я зараз перероблювала, я б залишила оці лосіни яскраво рожеві. Мені здається, їй вони пасують. А я обрала більш стримані, просто сині. На жаль, на жаль, мені вже не подобається. От я зараз дивлюся. Уявіть, що там яскраво рожеві лосіни, оце мало бути б її. Ну і чесно, рубашка ця зі спідницею занадто модні, як на мене, для неї. Але я просто не знайшла підходящі довгої кофтинки під лосини, тому, тому так. Ну, додала їй заколочку, просто бо в мене була така опція. Але, в принципі, ну нічого так. Виглядає доволі в її стилі. Ось такі образи в мене вийшли. В принципі, не можу сказати, що я на сто відсотків впоралась. Десь, на мій погляд, я передала характер персонажа через одягу, десь просто зробила, як мені подобається. Але в цілому, в цілому непогано. Плюс ми більше дізналися про лор цієї комуни. Тож, якщо вам подобається, пишіть коментарі, поставте лайки. Якщо не подобається, можете теж написати. Я не проти. Дякую, що додивилися аж до сюди. Усім па-па!